Всім привіт! Давно нічого не викладав на ютубчик. Mazda C X п'ять було продано вже більше місяця тому, тому нічого цікавого і не викладав. Хочу короткий огляд зробити, що я собі за машинку взяв. Це та ж сама Mazda, але тільки трошки більше. Дивіться короткий огляд. Mazda C X дев'ять, одинадцятий рік. Перший рестайлінг. Ось так уже вона виглядає. Це у нас, звісно, три і сім V шість, двісті сімдесят сім конячок на звичайному автоматі, шість ступеней. Коротко так, комплектація максимальна. Виглядає дуже гарно, мені подобається. Диски у нас R двадцять. Тут у нас безключовий доступ. Ось такий гарний збережений салончик. Люк у нас присутній. Навігація, датчики світла, дощу, все як треба. Звісно, це у нас сім місць. Це у нас офіційне авто, придбано в Україні. У нас є електропривід багажничка. Дуже зручна штучка. Дуже мені подобається. Що у нас тут зараз? Опа! І ось так у нас при розкладеному третьому ряду. Ще дивіться, який багажник. Дуже велике авто після Mazda C X п'ять. Звісно, це зовсім інший автомобіль. Особливо по трасі. Е, так що, хто хоче що побачити по нашим оглядам, або легкий оффроуд, або розгін до ста, або максимальна швидкість. В общем, хто що хоче, пишіть, буду потрохи знімати, викладати, бо коли сам собі шукав в інтернеті, на ютубчику мало різних цікавих відео. Машина більше була для Америки, тому у нас їх не дуже багато. Але я задоволений, буду обслуговувати, їздити і знімати. Всім пока.